Доброго дня, діти! Запрошую вас на дуже цікаве заняття. Ходімо зі мною.
Літо, яка чудова пора року. Вона не тільки тепла та яскрава, сонячна, а ще багата на вітаміни та фрукти. Друзі, пропоную вам разом вивчити вірш про щедре літо. А у вивченні вірша нам допоможе мнемотаблиця. Спочатку уважно слухаємо. Вірш «Щедре літо», автор Тетяна Корольова. Літня спека, грози, грім, літо ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. А зараз давайте повторимо разом зі мною цей вірш. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасна всім. Скільки ж в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садах смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковити – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Молодці, діти, давайте зараз повторимо весь вірш. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Молодці, діти! Дякую за увагу. До нових зустрічей!